Усім привіт! Вітаю у психологічній студії «Сенс». З вами Мар'яна Франко і блог психотерапевтки. І я планую, що сьогоднішні п'ятихвилинки будуть надзвичайно короткими, адже я хочу, щоб ми з вами сфокусувалися на основному, а саме на основному питанні для самотерапії. Бо хто розбирається у суті психотерапії, знає про те, що завдання, основне завдання психотерапевта – стати, зрештою, непотрібним своєму клієнтові. Адже в результаті терапії людина має навчитися опиратися сама на себе, а, так би мовити, вчасно вмикати внутрішню здорову дорослу частку, якщо ми будемо говорити мовою схеми терапії, або ж, а, якщо ми можемо це описати такою метафорою, то стати доброю мамою самому собі. На жаль, і під час психотерапії, коли ми працюємо, і поза психотерапією в звичайному житті, нам не завжди це вдається достатньо добре, адже ми буваємо розгублені, дезорієнтовані, або ж, в принципі, можемо мати занадто мало позитивного досвіду і, відповідно, не мати достатньо добре розроблених внутрішніх робочих моделей, які можна активувати і е, знати, що робити в ситуації. Тобто основне питання для самотерапії дає відповідь на інше питання, а що робити, коли не знаєш, що робити. Тому е, записуйте, і ви будете точно знати, що робити, коли ви не знаєте, що робити. Я би навіть сказала, зробіть собі таку флеш-карточку, яку можна носити у себе в гаманці або портмоне, і витягувати якраз ці тригерні моменти, коли ти раптом розгубишся. І звучить це питання е, схожим чином. А що би в цій ситуації зробила інша доросла, адекватна людина? З мого досвіду, коли це питання є вчасно поставлено, відповідь і варіанти завжди знаходяться. Тож спробуйте і ви, цікаво буде ваш досвід, цікаво буде, чи вам допомагає це запитання, і не менш цікаво, а що ви робите у складних для себе ситуаціях. А поки що майте гарний день, оточуйте себе здоровими дорослими людьми. Слава Україні і, до речі, з Днем вишиванки!